Мої вітання. Volkswagen Passat B п'ять. Дверка просівша. О, відкривається погано. Закривається погано. Але ці проблеми з нею були ще до того, як капот попхав крило. Тут, якщо відкривається, він ото крило досить непогано коцає. Бампер загубили по дорозі. Відлетіла права фара і трошки заїхав лонжерон всередину, перекусивши підсилювач. Машину скидали маніпулятором. Ось цей ось бризговик, він був сантиметрів десять, о, там всередині тискав колесо. Це вже по місці його відсунулося, просто щоб можна було машину затягнути на стапель. На щастя, з правою дверкою все майже в порядку. Тільки отут чуть-чуть підтарчує. Полка сильно поїхала назад. От там є такі непогані жмяки. Стакан трошечки прим'ятий. Ну і бідося з лонжероном. Є четвертина дуже гарна, буде з чого врізатись, поміняти. Ну що ж, машина вже розібрана. Стоїть на лапах, ще осьової не кидав. Перше в мене таке враження, що оцей лівий лонжерон пішов трошки в ліву сторону. Проте це ж не точно. Це я вже як пізніше розіб'ю центр, переміряю, тоді зможу сказати. Значить, що я знаю точно? Я знаю точно, що в мене отут корінь на місці, нікуди не пішов. А оцей корінь на пів сантиметра заліз всередину. Ще я знаю, що полка і стакан пішли вверх і наблизились до мотора. Тут видно, як все поламано. Також покрутило стойку. Щось не цілком правильно із завісом. Там є якийсь, бачу, зазорчик. Е, сам завіс, виходить, викрутився. І, відповідно, вся дверка легенько вийшла на двір. Лонжерончик однозначно внизу і до мотора поліз.
Сьогодні при суботі вже йду додому. Трошки повідрізав лишнє, розібрав, подивився, що до чого, підтягнув. З понеділка буду мати креслення, тоді кину точно все, розіб'ю, переміряю, що куди поправлю. І буду зрізати полочку оцю. На даний момент я її не хочу чіпати, оскільки е, не знаю, може де щось треба підтягнути, щоб лишній раз не коцати стаканом. Я ліпше вловлюся за полку і її помну. Також вже е, приблизно орієнтуюсь, як я маю розбирати донора. Ну і моя головна біль. Е, я ото тягав, тягав, а оце місце не зрушилось ні на крок, нікуди. Корінь лонжерона лишається, оскільки він не пошкоджений. Він стоїть в розмірах. Міняється тільки пошкоджена частина лонжерона. Тут я його трошки підрівняв, ще чуть-чуть підстукаю, щоб той отвір більш-менш виглядав якось культурно. Оце місце мені завдало досить багато проблем. Отут от видно, воно все розійшлося, відійшло на двір. Я його трохи засунув. От так в мене вийшло. Дверка ще чуть підтарчує, але більше не виходить мені його запхати. Тут я вже на завісі підсуну дверку, там тих е, міліметр півтора, воно вже ні на що не впливає. Е, полку хотів міняти таким чином, але оце вже виходить в салоні. І щоб безпечно його проварити у ці зварювальні точки, мені треба витягнути оту штуковину, вентилятор, треба там, коротше, розбирати панельку або що. Тому я вирішив е, отут міняти, десь в цьому місці, якраз біля стакана. Вона тут ціленька, не пошкоджена. А тут від стакана далі гарно поміняється і все. Лонжерон міняю таким чином. Тут буде шовчик, поставлю зовнішню частину, і тоді піде полка, яка зверху це все накриє. І залишилась у мене одна маленька проблемка. От на цю штуковину насаджується от такий салінблок.
Ось тут він має стояти, а він стоїть якось ось так. Річ в тому, що двигун не на своєму місці. Ось подушка. От. Вона не має площі прилягання. От так. Ну і ось такі моменти. Це вже коли поміняються подушки, все, двигун стане на своє місце, от тоді я вже зможу сказати, чи це мій косяк і треба щось поправляти, чи все тут нормально. Телевізор зібраний. Він вже стояв на машині. Поки ще все було не обварене, тільки стояло на саморізах. Я склав машину докупи, подивився приблизно на зазори, що як виглядає, розібрав і аж тоді обварював е, полку і лонжерон. Ось цей моментик ще не закріплений. Так в мене вийшло скласти все. О, забув почистити точки. Зараз треба почистити. Не забув, а не побачив. Ось так вийшло. Тут була мідна сварка, зараз тут металева сварка. Стик полки. Якось так виходить. Зараз буду потихеньку все збирати докупи. Помаленьку набираю машину, досить так гарно виглядає. Зазорчики хороші. Е, ще от визбирую такі елементики. Треба їх підрівняти. Ось тут має бути кронштейник. Ще десь щось має бути. Отакі елементики, їх треба познімати, повідновлювати, щоб знати, як вони мають стояти. То взагалі було би дуже добре. Ну і бампер не в найкращому стані. Проте зараз буду намагатися його поставити. Ну що ж, робота по даній автівці завершена. Машина зібрана, можна віддавати клієнту. Під капотом нічого гарного немає. Її ще чекає робота механіків, плюс фарбуватися буде. Ну, але те, що залежало від мене, Те зроблене. Зазорчики гарні. Гарно все рівненько виглядає, досить непогано. Це, звичайно, не завод, проте мені сподобалось. Трошки підрегулював дверку. Відкривається вона не дуже добре, бо треба підтягнути тягу. Ну, а тут все ось так. Гарно закривається, відкривається, зазорчики хороші. Поки що кажу всім до зустрічі. Мирного неба вам над головою.